Добрий день, дорогі п'ятикласники! Тема нашого уроку – драма-казка Микита Кожум'яка Олександра Олеся. Характеристика головного героя. Зв'язок історичного минулого з сучасністю. Сьогодні ми продовжимо роботу над змістом драми казки Микита Кожум'яка. З'ясуємо, хто ж рятував рідну землю від небезпек. Охарактеризуємо головного героя. Переконаємося, що у двобої добра і зла все одно має перемогти добро. Девізом нашого уроку стануть слова з народної мудрості: «За праве діло стій сміло». На попередньому уроці ми познайомилися з творчою, з творчістю Олександра Олеся, а зокрема з його драмою-казкою Микита Кожум'яка. Тож пригадаємо вивчене. Я пропоную вам гру «Так чи ні». Князь із княгинею сумували, бо повинні були віддати Змію улюбленого сина. Народ боявся Змія. Князь зібрав воєвод, щоб повідомити їм про своє рішення добровільно віддати Змію дочку. Чи всі воєводи одностайно погодилися з князем боротися проти Змія? У три роки Микита міг побороти свого батька? Кожум'яка злий і жорстокий? У Микити було п'ять братів. Хлопець одразу погодився боротися зі Змієм. Чи важко Микиті було боротися з ворогом? Богатир врятував князівну від Змія? А тепер перевірте правильні відповіді. З давніх давен народ складав про мужніх лицарів пісні, легенди, казки, у яких ці богатирі мужньо боролися з ворогами, захищаючи рідну землю. А хто такі богатирі? Богатирі – хоробрі воїни.
Люди-велети, сильні, благородні, мужні, захисники рідної землі, патріоти. Вони прагнули уславити Київську Русь, довести її могутність і велич. Саме таких красенів ми зустрічаємо на картинах російського художника Віктора Васнєцова. Зокрема, «Три богатирі», «Витязь на роздоріжжі», «Витязь на коні». Зі світової літератури всім вам добре відомі билинні богатирі Ілля Муромець, Альоша Попович, Добриня Микитич. А в українських народних казках діють Котигорошко, Вернигора, Кожум'яка. Казка Микита Кожум'яка відома з часів Київської держави. Вона згадується в найдавнішому літописі Нестора Літописця «Повість минулих літ». У давнину Кожум'якою називали майстра, який обробляв шкіру. Син Кожум'яки став улюбленим героєм усної народної творчості. У казці він Кирило, що перемагає змія, а в легенді це хлопець-силач, що подолав печенізького велета, а в драмі казці Олександра Олеся це Микита Кожум'яка. Саме ім'я Микита грецького походження і означає переможець. А чи відповідає прізвище Кожум'яка характерові героя? Тож спробуємо підібрати слова-синоніми, які відображають характер героя до його початкових літер. Отже, К. Кмітливий, О. Обдарований, Ж. Жалісливий, життєрадісний, У. Умілий, уважний, упевнений, урівноважений, М. Мужній, мудрий, Я. Яскравий, К. Компанійський, А. Амбіційний, активний. У картині четвертій драматичного твору Олександра Олеся Микита Кожум'яка ми нарешті дізнаємося про героїчну перемогу богатиря над зажерливим змієм, який не один рік тримав у страху все місто, і ніхто не міг його здолати. До речі, у народних казках найчастіше змія зображують чудовиськом, у якого може бути три, шість, дев'ять, а то й дванадцять голів. Він літає в повітрі і живе на горах або глиб, глибоких печерах. Це символ зла, жорстокості, підступності, людської зради.
Який же він наш головний герой, що в нерівному бою поборов лютого змія? Про це нам розповість сенкан Микита Кожум'яка. Отже, Микита Кожум'яка сильний, відважний, працює, бореться, перемагає, оборонець рідного народу, Києва, змієборець. Говорячи про свого сина, старий Кожум'яка наголошує: бо не спустить він нікому, бач, дванадцять шкур роздер. Звичайно, такого не може бути, бо це надлюдські сили. Можливості людини тут перебільшено. Такий художній засіб називається гіперболою. Гіпербола від грецького перебільшення. Художній засіб, що полягає на навмисному перебільшенні певної ознаки, явища, події з метою надати зображуваному більшої виразності, загостреності. У літературних творах гіпербола, як і порівняння та епітет, використовуються для того, щоб яскравіше, поетичніше зобразити людину, явище, предмет. У драмі-казці Микита Кожум'яка гіперболу вжито для того, щоб підкреслити надзвичайну силу та мужність улюбленого народного героя і ще більше возвеличити і прославити його. Їхні руки в скриці куті, і як звірі в гніві люті. Вже з трьох літ боров мене. Раз колись коня мій син перекинув через тин. Головна ідея драми казки, як ми з'ясували на попередньому уроці, це уславлення патріотизму, мужності та сміливості народних героїв. З давніх давен український народ з любов'ю та шаною ставився до народних, до народних месників, а захист рідної землі від ворогів вважав священною справою. Про це складено багато прислів'їв та приказок. Тож пропоную вам завдання із скарбниці народної мудрості. Маючи початок прислів'я, знайдіть його кінець. Батьківщина мати, мало перемоги чекати, чия відвага, сам гинь, за праве діло, де мужність. І можливі варіанти закінчення прислів'я. А товариша виручай, умій за неї постояти, стій сміло, там і перемога, треба перемогу взяти, того й перемога.
Правильні відповіді. Батьківщина мати, умій за неї постояти. Мало перемоги чекати, треба перемогу взяти. Чия відвага, того й перемога. Сам гинь, а товариша виручай. За праве діло стій сміло, де мужність, там і перемога. Захищати свій народ, країну – покликання кожного громадянина. Микита Кожум'яка гідний тому приклад, бо у скрутні часи захистив свій народ. Перемога його над змієм уособлює перемогу народу над будь-яким ворогом, над усяким злом взагалі. А давайте з вами поміркуємо, чи можна в наш час зустріти таку людину, як Микита Кожум'яка? Під час війни серед простого люду завжди знаходиться багато справжніх патріотів, які захищають нашу землю від ворога та здатні віддати життя за Україну та її народ. Це воїни АТО, які захищають нашу землю від загарбників, поліцейські, волонтери та й прості громадяни, які допомагають і не залишають воїнів і постраждалих людей у біді. Це й наші славні лікарі, які, жертвуючи собою, рятують наше життя у непростий час пандемії. Сила і мужність країни в її синах, мужніх захисниках, представниках із народу. Тільки віра в перемогу та любов до рідного краю надасть можливість подолати будь-якого ворога. Народна казка про змієборця Микиту Кожум'яку зацікавила й сучасних митців, мультиплікаторів. Вони створили перший повнометражний мультфільм у три де форматі Микита Кожум'яка. Але головним героєм зробили сина Микити. Тож домашнім завданням буде переглянути мультфільм Микита Кожум'яка та насолодитися неперевершеною роботою наших митців анімації. На сьогодні в мене все. Бажаю вам успіхів. Дякую за увагу!